Вітаю, друзі! Практично півроку в Івано-Франківську триває так звана будівельна історія. Колишній забудовник Олександр Вовчук, директор ТЗОВ «Цитадель», на даний момент має судові тяжби зі своїми партнерами та мешканцями будинків, які мали необережність придбати у нього житло. Сьогодні свою історію розповість партнер Олександра Вовчука Любомир Бандурак. Вітаю, пане Любомир. Отже, яка ваша історія?
Вітаю. Історія така. Був у мене друг, позичив гроші. На даний момент ми з ним партнери, він мій боржник. Гроші не віддає, взамін того поставив свою маму, надав розписку, а під розписку надав майно цитаделі.
Це ви ведете мову саме про Олександра Вовчука.
Так.
Я пам'ятаю першу прес-конференцію Олександра Вовчука, ви були разом з ним, підтримували його. Як тепер справи?
Я йому підтримував і хотів довіряти, тому позичив гроші на ті суди. Гроші він не віддав, а майно дав спірне, майно цитаделі.
Яке він зараз хоче анулювати? І
Зараз, наскільки мені відомо, стало 2 тижні тому відомо, майно він надав, яке вже було попередньо подане на суд на анулювання. Зараз відбувається суд, де він це майно хоче зняти з власності цитаделі, і таким чином я залишуся при своїх інтересах.
ви якимось чином з ним спілкуєтесь, що він говорить, що він розповідає, як він збирається вам повернути взагалі гроші, цей існуючий борг, і який він завеликий?
З такими, повірте, з такими людьми тепер краще спілкуватися тільки через суд. Всі спілкування особисто зовсім закінчено. В нас тільки спілкування через суд. В мене задача повернути ті гроші, які я йому позичив як другу.
Це велика сума.
Сума 45 тисяч доларів.
45 тисяч доларів.
Так.
Ви зараз ще ведете з ним якісь бізнес-справи, бізнес-проекти, щось подібне?
Десь півроку тому ми відкрили з ним фірму в Польщі. На даний момент у нас в процесі розриву і в процесі закриття тієї фірми, так як це не та людина, з якою можна вести якісь бізнес-справи і взагалі навіть людські відносини.
Після цієї ситуації ви вирішили просто розірвати всі стосунки.
Категорично, категорично закінчено всі справи, стосунки, і зараз в процесі закриття абсолютно всього, всіх контактів з ним.
Тобто на даний момент, як я зрозумів, він користується тими благами, які були в нього здобуті ще півроку тому. Він зараз нічого не будує, нічого не примножує, ніякі такі речі не здійснює? Чи ви не в курсі цих справ?
Скажімо так, я йому казав це неодноразово. Чувак, ти не приносиш якоїсь суспільної користі для людства. Ти тільки витрачаєш. Ну, в мене він позичив гроші, витратив. В інших людей він намагається витягнути бабки.
Ви вважаєте себе ошуканим
А як це можна по-іншому сказати? Людина в мене позичила гроші, дала майно, а зараз його анульовує. Це шахрайство.
під цю квартиру?
Так.
А у нас є інформація, що під цю саму квартиру, яка у вас зараз була ніби як в іпотеці, так ви оформили нотаріально як іпотеку, як я зрозумів, так?
Угу.
На неї ще претендує такий собі пан Чепура. Це відповідає дійсно, ви щось про це чули?
Я бачив фотографії того договору. Мною було написано заяву в міліцію про ті факти, які я знаю. Це ще один спосіб шахрайства.
Ви вважаєте, що за ці дії потрібно нести кримінальну відповідальність?
Як по-іншому? Людина бере в тебе гроші і не віддає. А ту заставу, яку він дає, він старається її анулювати. Це тільки шахрайство. На мою думку, це так, але це має вирішувати суд.
Щоб ви сказали нашим глядачам, що потрібно робити, щоб не бути ошуканими, так як були ошукані ви?
<laughs> На мою думку, найкраще не мати взагалі ніяких бізнесових справ і будь-яких справ з цією людиною, так як це шахрай. Колись я вважав, що це мій друг, а зараз друг перетворився на злодія. Моє побажання не давати людям, не зичити гроші просто так, аби потім не доказувати це в суді свою правоту.
Ну, в свою чергу, також цю вашу історію візьмемо на контроль. Ми проводимо журналістське розслідування щодо бурхливої діяльності Олександра Вовчука. І також, у свою чергу, будемо звертатись до правоохоронних органів, щоб вони дали правову оцінку саме цій ситуації, в яку потрапив Любомир Бандурак. Дякую, Любомире, що прийшли в нас в студію, звернулися зі своєю проблематикою, а в свою чергу хочу <laughs> побажати вам терпіння у цій справі і більше не потрапляти на таку вудочку.
Дякую, надіюсь, таке буде.
До зустрічі у наших наступних сюжетах.